Здавалось, що це було недавно, але вже пройшло шість років. Походу втомилася батарейка. Треба поміняти батарейку, бо не тримає заряд, але дивлюся, і тут якби не так все просто, бо тут є контролер. Питання, чи цей контролер пасивний. І ми собі просто перепакуємо, чи тут будуть якісь нюанси. Дві мікросхеми бачу. Одна зовсім маленька, друга якби виглядає на силову. Хочеться надіятися, що це проста БМС-ка, і вона не пам'ятає ні серійних номерів, ні часу напрацювання. В будь-якому випадку починаю з тестування елемента, тобто відпаюю собі БМС-ку, оголяю акумулятор і кидаю його на тест, щоб знати, яка в нього залишкова ємність. Так, щоб я не переплутав потім плюс-мінус. Плюс в нас приходить зі сторони білого провідника. Отак, відпаяв. Добре, ще одну затичку здерти, щоб можна було кинути на зарядку. Або, може, мені простіше буде підпаятися. То ще невідомо. Оп. Є. Плюс в нас тут. Заряджаю до максимальної напруги. чотири і два вольти це є для літій-іону. два і вісім ампер години її номіналка. І на тестер. Тепер на тестер, на тестування реальної ємності. один ампер хай буде, щоб скоріше. І розуміння воно нам дасть. Акумулятор в холдер. Розряджаємо до трьох вольт. Поїхали. Тестер поперемінно виводить параметри. От нуль шістдесят сім вже є ампер години. Рахує ватт години, вони мені зараз не цікаві. Показує реальну напругу акумулятора три вісімдесят два зараз. І розряджає акумулятор до заданої напруги три вольти ми задавали. Стабільним струмом один ампер зараз. І от вже бачимо, що за якийсь час при одній ампері споживання нуль вісім зараз вже буде ампер годин і три і вісім вольта. І акумулятор не виглядає мертвим. Він не виглядає мертвим. Іду вивчати під мікроскопом маркування мікросхем контролера, щоб знати, чи не може контролер на то впливати. Так зване заплановане застарівання, як люди люблять говорити. Тест завершено. Кінцева ємність два і три ампер години.
Номінальна два і вісім, плюс певна розбіжність від повного заряду, повного розряду якась там, ну, але це не є мертва батарейка. Це є якихось там двадцять-тридцять відсотків заряду. І якби те, що кажуть, що три заміра і пуста батарейка, це точно ні. Тобто проблема не тут. Тим більше, що розряджали ми її на одному ампері. Я думаю, що проблему треба шукати не з батарейкою, а десь в самому приладі. Тим більше, що в нього складна історія. Він їздив за кордон на сервіс, тому що зависав. І я от дивлюся на сам прилад і бачу, що плата не паяна. Слідів пайки я не бачу. Відповідно, або поміняли плату, або це був програмний дефект і його прошивали. Я не бачу сенсу міняти зараз батарейку, це нічого не поміняє. БМС-ка теж не при ділах. Це така мікросхема контролера, силовий ключ, а білий провід третій. Це не інформаційний, це просто термодатчик. Термодатчик іде на землю, просто міряє температуру зборки, точніше батареї. Тому проблему слід шукати не тут. Приїхала нова батарейка, вирішили все-таки міняти, шість років як-не-як це показник. Цікаво буде зараз її зарядити до повного і подивитися, що тестер покаже з тим самим режимом. Правда, тут я заряджати буду вже в заводському зарядному, хоча воно теж має до чотири і два заряджати, так як я її робив з попередньої. Ставлю на зарядку, а потім на тест. Тільки тут контакт не дістає, треба підкласти щось металеве, щоб пін дістав до контакту. Що нам та батарейка наміряла? чотири і два вольта був рівно заряд, до три і нуль вольта два дев'ятсот сорок п'ять. Ну хай три ампер години. Заявлена три триста п'ятдесят міліампер. Ну от хизи, чи, чи розряджати по задумці треба до два і вісім вольта, чи не відповідають параметри, чи хизи, чи похибку має тестер. Маємо те, що маємо. Ставлю цю батарейку. Чуєте, а зварки я не маю, тож готуюся паяти, поки ніхто не бачить. Я то от собі зачищаю і бачу, що там є щось додаткове. Так, а ну давайте глянемо. Ось маркування, з яким воно приїхало. Чи не буде маркування знизу якогось іншого? Бо щось мене здогадки мучать. Ні, тут нема маркування взагалі. Пам'ятаєте, що по тесту у нас були інші параметри.
Трошки не дотягувало. Ось оригінальний, як обтягнутий, як зроблений. Тобто чомусь на космодромі або в постачальника космодрома дали додаткову термоусадку з додатковим маркуванням. Це як мінімум дивно, не находите? Ну вже як є. Струмозйом в мене тут буде невеликий, до пів ампера десь. Відповідно, собі дам звичайні дротики. Якщо паяти з флюсом на великій температурі і з мінімальним часом, то абсолютно нічого не стається. Тобто тицнув, дві секунди потер, залудилося. Тут аналогічно. Цих п'ятачків мені достатньо, щоб підпаятися БМС-кою. Получається, звичайно, досить культурно. Ставлю назад, збираю. Єдине, що маю сумніви, що це суттєво допоможе. Я все ж таки думаю, що є нюанси з калібровками, які мені недоступні. Ну, але про це ми дізнаємося сильно пізніше. І якщо воно не допоможе, то хіба звертатися до виробника з детальним поясненням проблеми і проханням повторно після ремонту приймати міри. Бувають і такі ситуації. Повністю заряджений пристрій побачив половину заряду. Це нормально, бо в них заряд визначається якось трохи через задницю. І буває, що підключаєш повністю заряджену батарейку, воно показує пусту. І тільки після години на кабелі з зарядкою вертається правильна індикація. Це, мабуть, пов'язано з самим андроїдом старим, який тут використовується, і його алгоритмами контролю рівня заряду. Ставлю на дозарядку зарядженого акумулятора, щоб відновити індикацію заряду. Пройшло багато часу. Знаю, що пристрій працює краще, ніж працював. Що це означає, не мені судити. Тепер я маю прибор, котрим можу поміряти акумулятор, ну і щоб поставити крапку, за шість років глянути, що на тому акумуляторі було. Таки окремо включені, таки тут кельвіна підключення, тобто кожен контакт включений окремо, відповідно, таки треба зажимати. Або брати інші щупи, де компенсуватимуться тільки дроти, і відповідно будуть дві голки до акумулятора. Таких щупів немає, тому просто підключаюся до акумулятора і дивимося, наскільки він був добрий чи злий. сімдесят міліом – це, як на мене, досить багато. Там би мало бути менше десяти міліом. Тобто цей акумулятор просто має завищений внутрішній опір і, можливо, при вимірюваннях система просто просідала по напрузі через струм споживання і, відповідно, тому замірів було небагато. І тому з новим акумулятором, котрий має менший внутрішній опір, воно працює. От якось так, на тому крапка.